Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас fidget, тобто антистрес від компанії Xiaomi, який має назву Mitu. Що він собою представляє? Він собою представляє, ось я маю вже раніше зібраний варіант, ось, ось такий квадратик, який складається з маленьких квадратиків, які з'єднані в певній послідовності між собою. Fidget – це є антистрес, тобто ви собі, коли стресуєте, коли виключили світло, коли маєте чим зайнятися, ось в руках перебираєте, вже стає простіше, легше, <laughs> менш стресово, можна так сказати. Ось. В чому особливість цієї, цієї коробки, чому я вирішив її зробити огляд на неї? Особливість в тому, що це є куб Blind Box. Тобто ви не бачите, що всередині в цій коробці. Тобто, якщо ось, ось ці, я, ну, коли я купляв їх раніше на AliExpress, вони йшли просто в пакетиках, чи я навіть не пригадую. Ну, тобто візуально було видно, що, який він. Тобто конкретно замовляв якийсь колір, і він такий приходив. А ось тут ви не знаєте, вони навіть бувають металеві, в принципі, наскільки мені відомо, там прозорі, металеві, чорні, ну, різ, різноманітні. Ось і цікаво цього разу, що попалося ось тут. Вам продемонструю, що складається, що складається ця коробка, і як він виглядає розібрано. Потім зберу і покажу вам далі. Так, ось давайте розпаковуємо. Розпаковується звичайно просто. Ось так, ось так. Та-дам-та-дам. І що у нас? Та такий самий. Получається, такий самий у нас він вийшов в коробці. Так, заморочились, щоб не було видно, але... Так. Що він, як він складається? Він складається ось з таких квадратиків, з'єднані між собою. Так, зараз я розкрию і покажу. Так. Так, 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 так. Ось таких квадратиків, які мають вирізи, куди кріпити. Так. Квадратики. Потім це є з'єднувальні палички, які з'єднують, які ось сюди поміщаються, і ви їх з'єднуєте ось цими перегородками. Тобто ось, я зараз до прикладу покажу. Ось, до прикладу, ось так, запихається і з'єднується. Ця штукенція, це типу як ви не туди кудись запхали, дає вам можливість дістати оці хрестоподібні такі планки і продовжити складати правильно. Ось так, потім це маленьке з'єднання. Їх є багато.
Так, хрестоподібні маленькі з'єднання і круглі з'єднання. Так. І ось ця паличка. Так. Ну що, зберу я їх. Зберу і вам потім продемонструю. Так, по заявлених. Тут є принцип. Ага, збирати їх поступово, зрозуміло. Так, я вже на фінішній прямій. Ось так зібрав дві такі, раз, два, дві такі, раз, два. Тепер залишається їх тільки з'єднати між собою. Ось так, як тут. Вийде так. Потім складається це все діло в кубик. Так, ну що, давайте доскладаємо вже їх. Складаються ось тими от штучками. З'єднуються. Так, це сюди. Це сюди. Можливо, не перепутати, бо потім не вийде. Цей fidget не буде нормально складатися, так якби він мав складатися. Так, тепер з другого боку. Так, раз, раз. Так, фіксується. І тепер ось з цього боку. Так, fidget — це така головоломка антистрес. Тобто, зараз продемонструю. Ось, має залишитися тільки ось ця штучка, яка допомагає виняти кріплення, якщо ви неправильно склали. Так, ось старий, ось новий. Так. Ви його просто... Ось, квадратик. Склався в квадратик. І все. Маєте багато часу, маєте, дуже нервуєтесь, маєте сильний стрес. В руках покрутили, поскладали. Приємний на дотик. Гарно виглядає, дорого виглядає, хороший пластик. Ну і собі покрутили, покрутили, заспокоїлись. Та й далі йдете працювати і робити свої справи. Так, по суті, на цьому все. До нових зустрічей, до побачення, всім гарного вечора. Маєте якісь запитання на рахунок цього фіджету? Запитуйтесь.